Минулої доби, а саме цієї ночі, місто Покровськ був піддан вогневому враженню, а саме застосуванням крилатих ракет «Іскандер» військами агресора було нанесено 5 таких ударів вражень по місту Покровську. В частності, це зона враження була, це приватний сектор, було розбито близько 22 будинків. Зараз поліція опрацьовує, далі ідентифікує осіб, які постраждали. На жаль, є і загиблі, і поранені. Працюють вибухотехніки, також служба ДСНС. Б'ють по приватному сектору, не дивлячись, що там живуть мирні мешканці. Всім пораненим вчасно була надана медична допомога. В подальшому цей злочин буде задокументований поліцією, і всі матеріали будуть скеровані до Головного слідчого управління Служби безпеки України.